А що це таке за 15 гривень? Сир вершковий, золотий резерв. Ну, це сир якийсь. Такий на цю нічого вершковий. А, мені треба, знаєте, що я хотіла ж зробити плавний сир. Ладно, записати відео. Два таких нехай буде. Президент 20 гривень, гарний сир. А хто його робить? А скажіть, будь ласка, хто цей сир робить? Добрий день. Виготовляйте, бо там так дрібно.
Місто Решетило.
О, дякую. Наш решетілівський сир, Сань. Решетіловка. Хай буде. Вони, знаєте, невеликі заводи, вони роблять гарне. Так, що у нас тут є? Що у нас тут по напоям? 167, 165. Пінаколада, гляньте, як подешевіла. Угу. Лімончелло 117. А пінаколада дуже гарна ціна. Мартіні 300. Я мартіні не люблю. Вино, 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 шампанське тут не бачите, тут все вино ігристе, вино ігристе. Ну, ми привикли вино ігристе називати шампанським. Так, пішли далі. А народу все більше і більше в магазині, бачите? Що це у нас? Бринза. Бринза з зеленню, так? З пряними травами. 35 бринза. 28. Ось цей сир, що я вам на вході показувала, 58. Бачите, який? Маасдам. Ну, мені Маасдам більше подобається, ніж оцей. Треба взяти. Так. Коньяки. Ковбаси. Ну, сьогодні ковбаси мені не потрібні. Тут все готове продається, ви бачили, ось сідри. А ну ж яйця по чому? Яйця 62,50. Дешевше, ніж в Маркетопті. В Маркетопті я брала 65, а тут 62. І дивіться, які непогані яйця, не малі і невеликі. Отак. Рибочка. Так, ікра. Давайте подивимося ікра. Ось. Ой, а кунжутна взагалі 70, кунжутна. На, Саш, візьми цю. Дивіться, от, а ну, по чому ікра сама дешева, така гарна? 270 гривень, бачите? 239, дорого. І ця. Ось, 73. Ікра. Ну, мені оця сподобалася краще.
Давайте візьмемо. Я щось придумаю, може куплю. Я люблю просто таке солоненьке на бутерброд. Ну, ця 99, ну, я не рекомендую. Ви там вже дивіться самі. А ось дивіться, 41. Ікра. З чого це ікра? Зараз ікра з креветкою. А, ну це така, знаєте, тут більше пасти, ніж ікри. О, так навіть чорна є, 43. Обалдеть. Труситься. Справа в тому, що оці ікри, ну, що так, знаєте, що вони летять із хліба, то на желатині, а це гелєві. Це нова зараз технологія. Можливо, навіть оця горбуша теж смачна. Я не буду казати, тому що я не куштувала. Риба, ось так. Що тут ми маємо? Ось риба. Сьомга 160 гривень. Скільки вага? 200 грамів. 200 грамів, значить 160, це 800 гривень кілограм. Ну, це ще нічого. Це вона чи ні? Тут щось нічого не зрозуміло. Ні, це не вона. Це та, що 199. Бачите, коштує 199. Тут теж треба дуже бути уважними. А ця ось вона. Ось вона. Оця 160 гривень шматочок. Краще купити самому і засолити. Ну, це кожен робить так, як йому зручніше. 119 ось такі нарізані. Стоїло 172. Все нарізане. Подарунків ціла-ціла куча. Різні, рошеновські. Ось такі коробочки, дивіться. Уже під... Ой, не пташине молоко, не падай. 79, 65 коштувало оті цукерки, вже 79. Бачите, треба якусь карточку. Ось Рафаела. Оце смакота. А ще краще оце Ферреро Роше. Боже, яке воно смачне. Так, Київ вечірній 239. Що у нас тут? Ага, гумі-мумі дорого. Ці жувачки тільки подешевіли. Ну, вони мені не подобаються. А ці дорого. Так. Бачите, все, що ММДМ смачне, що по акції, все, пусті полочки, все позабирали. А що це таке? Це мішки, да, мішки. Джек уже 270, нещодавно був 160. Цукерки ціна бешена, просто бешена. Ну та що, цукор, я не знаю, яйця, причому цукор не подорожчав, що так дорого? Ну, електрика, мабуть, за електрики. 9,90. Бачите, як гарно зараз печиво отак фасують.
190 пташине молоко. Дуже дорого цукерки. Так, ну це вас цікаве. Порозгрібали по акції. А ну давайте подивимося. Шоколадки. Шоколадки 71, 35 міленіум. Здорові такі в акції. 49 корона. Ну, вибачте мене, оце, якщо оце купувати, оце отаке, то краще взагалі не їсти. Написано десерт. Тут одна хімія. Не треба, от не хочеш купляти, не треба його взагалі купувати. Так, що у нас тут? Бачите, батончик Баунті немає, цього немає, все, що по акції, все розкупили. А, дивіться, гарна дуже ціна на рошеновські батончики. Ось 12,80. Я візьму 3. Ми з Сашою любимо. Я оті з кокосом не дуже полюбляю, а це ціна гарна. А, так ось іще є, підождіть. Ось іще є такі, з чим це зараз. Зараз. Отам є такі кульки, що це? Мілк. О, це хороше. Три. Три. Он зараз куплю. А що це? Рошен. Це з горіхом, а може бути з горіхом, а може. Ну, нехай три буде. Це ціна гарна. Уже руки набрала, Санька поїхав кудись, мені нема куди його покласти. Ой ти, йолки-палки. Зараз я поки. Мене заберуть у поліцію, що я в карман шоколади <laughs> набрала. Це точно. Де він? Зараз точно заберуть в поліцію. Я в карман прямо поклала, розумієте? Саш, ти хочеш, щоб мене в поліцію забрали, бо я прямо в карман положила шоколади. Іди сюди. Ку-ку! Де яка красунька. Так, все, в мене кармани пусті, бо зараз за мною підуть уже. Так, що тут у нас? А що це таке? А, це печиво. 38 гривень. 26, 35. А що це таке? Артемон, печиво цукрове з арахісом, 58 гривень. Ну, печиво теж дорого. Так, добре. Тут ми пройшли. Попкорн по 16,50. Взагалі дешево. Чаї. Чаї. Чорний своя лінія. Ну, я дивлюся той чай, що я п'ю. Ловарео наверху 50 гривень, це гарна ціна. 50 гривень 20 копійок. Вон, два. Мені подобається той чай. Кава, от ви кажете, ой, ваша кава, що ви п'єте, дуже дорого. Подивіться на ціни кави. Будь ласка, яка ціна?
Дешево я не бачу. Ось Львів 210. Дивіться.
Мудрість.
І то вже вакуум даже нарушений, бачите? 210. 188. Так що
Лена, де ти оце брала? Отут?
все спішить.
Де воно було?
Какао 41, 53. Я просто порівнюю як із Фозі. Так, щось тут казали, десь палички крабові. Дуже дешеві, заморожені, 30%. Водний світ 56 гривень. Де ці водний світ? Це, мабуть, оце? А скільки його вага? Оце мені не подобається тут нічого не поймеш. Де воно, що воно? Оце водний світ. Диви. Та не може це 56 гривень. З м'ясом краба. Та ні. Це, мабуть, оце. Ну, присипіть крабові палички тільки по акції напроти цього. Навірно, оце. Чи ні? Ну, от як взагалі? Ні ваги нема, нічого немає. Ні, тут ось написано за 200, я без окулярів не бачу, за 200 грам чи що? А тут 250. Ну, ось, делюкс, зрозуміло, це оті 65. Ну, як оце тут можна знайти ці палички? Крабові палички своя лінія. Це оце, мабуть. Я не зрозуміла, якщо оцей делюкс замороження, вони тільки... Ні, 125 це великі, а де ще маленькі, мабуть, є. А скажіть, будь ласка, де усі... А, це з печива, мабуть, не знаю, жіночка. Консультанта нікого не знайдеш.
С другой стороны.
Кого ж запитати, а? А, тут жіночка. Скажіть, будь ласка, оце ось акція на крабові, де вони знаходяться? Оце вони чи ні?
Да.
Да, оце вони, да, дякую, дякую. Так що хто буде шукати, оце вони по акції, отакі ось, дивіться. 56,50. Візьму, приготуємо якийсь салатик із корнем селери. Так, тунець, сардини, кілька 33, філе сардина, філе лосося, філе скумбрії, щось подавлення, вони його оцінили, то що ніколи не беріть, не купуйтесь на оце, що трішки придавлене, та нічого йому не буде. Ні, не треба. Не потрібно вам це. Так, сардини, сардина в олії 63, сардина ріга 72, ну, шпроти, така вся ціна. Це фарш для тварин, це риба заморожена.
А ось оці ящички, що продаються, ви тут можете виграти золоту прикрасу. Ну, я в це не вірю, тому, але ви купуйте, можливо. Повна ціна 300, акційна 149. Тут цукерки всередині, якісь там іще бланки для чогось, не знаю. Ну, морозиво вам зараз не цікаво, я думаю. Так, їжа тваринам, дивіться, яка. Товар в дорозі. Креветки, паштети, свинини. Ну, консерви я вам рекомендую купувати у скляних банках, щоб ви бачили, що ви там купуєте. Так, ну, це мені не потрібно, тому я тут навіть час не буду витрачати свій. Ось знову таки, ось ці таблетки оці, вони є тільки в АТБ, ціна їх 31 гривня. Це дуже-дуже дешево і вони дуже гарні. Дуже гарні. У мене, по-моєму, ще три є, ну, одну візьму, ладно. Так, ходім, Санючек. О, яка гітара, диви. Тин-тин. Саша, хочеш на <laughs> Миколайку? Будеш грати. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Скажу, з ума зійшла баба якась. Так, кульки. Все, що хочеш і не хочеш. Новорічні чашки. Подушечки, дивіться, які на стільці. Скільки? 159 гривень, ага. Це вам не 50-50. А що це таке? Набір для фарбування волосся. А, ось якісь ботинки. Очері. Саша, займай чергу, будь ласка. Саша, займай чергу. Ну, таке все. Кому що потрібно. Ось дивіться, якась лампа, нічник, проектор. Може, Сані купити, щоб він не боявся вночі спати. Мисочки он є, ну такі вони. Черга дуже велика, тому що працює одна каса, це того я в АТБ оце і не люблю, що у них весь час черги. Ну, продається ялинка. Не знаю, скільки коштує ця прикраса, ось 79 гривень. Я в нову лінію навіть не йду, тому що аж там страшно подумати, яка там краса, щоб не купувати. Так, треба купити 58, у мене батарейки закінчуються. Треба це, мабуть, взяти. 58 гривень. Оці нормальні, Саш, бо часи ж одразу з'їдають. 58 гривень.
Це товсті.
А мені товсті треба.
Да?
Тоненькі там ще є дві. Ну, ось дивіться. А що це? 10 гривень коштує? Чи що? Це одна штука, я думаю. Да?
А там такі чи ні? Да, такі самі. 10, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 60 гривень, а так коштує 58. Ну, те саме, щось по десятки брати, бачиш? Які такі взяти чи такі?
Які возьмеш, такі возьмеш.
Вони абсолютно одинакові. Давай ці візьмемо, хай буде 5. Там окремо одна від одної, тому що відкриваєш, вони всі тоді відкриті. Так, Санька мій стоїть в черзі, а ми йдемо ще по... О, я ж не подивилася, скільки коштує. Хурма перший гатунок 99 гривень. Ну, люди добрі, вона така м'якенька. Ні, оце гарна ось. Ну, це дуже красиво. У Фозі дешевше, ну, їх все одно їсти. А тут хурма 99 теж. Так що я ж кажу, що мандарин перший гатунок 78 гривень. Я не люблю цю тому. Так, що у нас тут? Суп гранола. Це ось пюре, <laughs> яке їх люблю, ці пюре, боже, 11 гривень, 9, 9,40, бачиш? Бува, так заварю швиденько. Мівіна вже 15,90, з ума зійти. Новий рік, Новий рік. А що це таке? Що це таке? Набір труб. А, для напоїв. Для напоїв, а це що? А це якась гірлянда. А, да, вони ось тут ось. Ось гілочки такі, дивіться, які гарні. 40, ой, я думала, падає 49. А ця скільки? Ця, мабуть, 79. Ну, не дешево. Навіть якщо поробки робити, то не дешево. О, зараз всі в інтернеті самі роблять таких цих чмориків. А ось 399. Це треба було сказати бабушці, що... А ой, та це взагалі не гарно, диви, як торба якась пошита. На ніжках красивіше. Так, що у нас тут? Рука в мене є, це все є. Пасти зубні. О, мені потрібна щітка, щітка. А вони тут всі такі. Що це за щітка? Боже, 27 гривень. Що це за щітка? Набір. Та це. Та ні, це, мабуть, якась друга. Вони дуже такі м'які. Ладно, подивлюсь, там дуже високо, не хочу лізти. Бо Саня буде мій нервуватися. Що?
Немає, ні?
Ось парик. Ой, дивіться, яке гарне. Правда? На таку велику ялинку.
Красиво. Де? Блистить. Так, Санечок, я прийшла. Зараз дві каси працює, можеш туди йти. Тут два покупці, а там один. Так що все. Сходили ми в АТБ, подивилися. Ми сюди, туди, туди, сюди. Давайте, будь ласка. 68, 31 яйця. Ну, це ж дітям. Кіндер 54. Все. Ми йдемо на касу платити гроші. Це зайшли, ой, моя шапка, зайшли просто подивитися, що тут є. Ну, нічого. Зараз в інший магазин зайдемо, ще щось купимо. Ну, картоплю ще можна брати. Бачите, беруть люди дитячі ці всі подарунки, тому що все-таки я по розмовам чую, що багато дуже людей Миколайчика саме 19 числа чекають, тому отак. Ну, тут до побачення. АТБ каже вам до побачення.